Рівно сімдесят років тому, двадцять п'ятого березня, у тоді ще місто Проскурів війшли перші солдати-визволителі Українського фронту. Ціною власного життя більше трьох тисяч солдатів звільнили місто від окупантів армії ес ес. Сьогодні ці ж визволителі, але значно меншою кількістю, та діти солдатів йдуть до меморіалу слави своїх товаришів та рідних вже з квітами у руках. Цей день в історії для них – це спогад про чиєсь життя.
Вони звільнили від коричневої чуми український народ, який протягом чотирьох років стонав під ярмом фашистських окупантів. І сьогодні, вшановуючи, вшановуючи цей день, ми повинні пам'ятати про те, що саме радянська армія і радянський народ переміг у цій тяжкій війні.
В результате Проскуровско-Черновицкой операции моя родина была освобождена. Мне было двенадцать лет, и меня приняли в армию. И я так пошел с сорок четвёртого року и до восемьдесят пятого року.
Освободили нас, освободили и дали нам жить дальше.
Освободили, освободили город, освободили всех жаждущих мира, освободили. И здоровья.
И здоровья.
І ми цим довольні, раді. І желаємо всім, щоб було мир, і щастя, і добро.
Визволення нашої землі для це дати для всієї, всієї України. Ми маємо віддячити їм цим, що ми зараз живемо в такий час, що, що ми вільні.
Біля меморіалу визволителям Хмельниччини відтепер красуватиметься алея з прізвищами героїв Радянського Союзу та визволителів Хмельниччини. Вони віддали своє життя заради майбутнього України. Вшанувати пам'ять всіх загиблих та подякувати живим героям прийшли і перші обличчя міста та області.
Для більшості людей, які пережили окупацію, було радісна подія, яка ввійшла в пам'ять багатьох хмельничан. І приємно те, що сьогодні ви бачите, скільки часу пройшло, і люди, от багато молоді, я думаю, що якраз той момент істини, коли люди відчувають оцей патріотизм.
Від вшанування пам'яті загиблих до символізму історії. У цей же день ветерани Хмельницького району передають капсулу з фронтовою землею. Славу визволителям України, бойовим товаришам Проскурова та керівництву сучасного міста Хмельницького.
Вот эта капсула эстафеты наполнена, наполнена землею во время Великой Отечественной войны, прошедшая по нашей области, Первого Украинского фронта.
Військовослужбовцям незалежної України, ветерани Великої Вітчизняної війни, їх діти та міський голова бажають терпіння та бойового духу боронити нашу країну від нинішніх загарбників.
Триматися, триматися, ще раз триматися.
Все будет, все будет хорошо. Пар выпустят, те, которые много накопилось, все будет нормально. Я так считаю.
Витримки, професіоналізму, холодної голови і виважених дій.
дві тисячі чотирнадцятий рік – рік ветеранів Великої Вітчизняної війни. У тяжких битвах і героїчних подвигах воїни боролися за звільнення Хмельницької області від фашистів. Останні за тридцять три місяці окупації знищили близько півмільйона ні в чому невинних людей.
Командование приняло решение атаковать немцев в час ночи. И с часу ночи до пяти утра Проскуров был освобожден, все немецкие части разбиты, а к одиннадцати часам уже даже наши вот эти дивизии уже пошли выполнять другие задачи.
Більше п'яти років кропіткої праці в архівах, музеях, бібліотеках України та Росії і полковник радянської армії у відставці Рязанцев Микола Тимофійович зміг документально відновити хід бойових дій з визволення Хмельницької області. Віднайшов і прізвища героїв боїв за Хмельниччину. Документально довів, звання Героя Радянського Союзу присвоєно двадцяти п'яти воїнам і партизанам.
Ну, эти люди своей жизнью, так, они спасли наш хмельницкий народ. Ведь за тридцать три месяца оккупации Хмельницкой области фашистской власти уничтожили около четыреста восемьдесят тысяч наших жителей, безвинных детей, стариков э, и женщин. сто семнадцать тысяч двести тридцать человек, молодых девушек, парней угнали в шахте. И вот эти ребята шли впереди за свободу и счастье нашего народа.
Микола Рязанцев запропонував ветеранським організаціям і керівникам міста створити алею Героїв Радянського Союзу визволителям області і встановити її на площі Меморіалу Слави. І хоч через сімдесят років, двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, патріоти свого рідного Подільського краю взнають своїх героїв та приклади їх відваги і подвигів в ім'я своєї батьківщини.
З першого квітня Росія повертається до старих розцінок за природний газ для України. Не будемо вчасно платити, залишимось без благ цивілізації, приміром гарячої води влітку. Разом із температурою на вулиці поповзла вгору сума боргу городян за спожиті комунальні послуги і становить майже тридцять чотири мільйона гривень. Найгірша ситуація на теплопостачальних підприємствах Хмельницького. Їм жителі обласного центру заборгували двадцять мільйонів, більше семи завинили ЖЕКам. Найнижчий відсоток проплати за березень у другому, сьомому та Ж К К «Будівельник».
Хмельницькводоканал не дорахував п'яти мільйонів.
Я звертаюсь до хмельничан і прошу переконливо, що обов'язково звернути увагу і прикласти всіх зусиль, що ми розрахувалися за ті послуги, які ви отримували. Особливо цей період, коли в державі надзвичайно складна суспільно-політична ситуація, коли Росія ставить ну, великі вимоги до нас, до нас відносно своєчасної розрахунки до України за спожитий, за спожитий природний газ. Якщо ми зараз по закінченню опалювального сезону розрахуємося за першу чергу за природний газ, то ми будемо мати можливість отримання гарячої води в літній період, до чого вже звикли всі хмельничани.
Лев Амур переїхав до Хмельницького близько двох років тому. Його господар Сергій Пальохін викупив його у Чернігівській області. Маючи п'ятнадцятирічний досвід роботи у цирку, нинішній власник лева доклав чимало зусиль, аби життя тварини було максимально комфортним. Тварина, у свою чергу, відпрацьовувала на дані блага, виступаючи в цирках, які приїжджають у місто. У своїх два роки хижак стрімко росте, і вольєру, який йому змайстрував господар, уже замало. Інформація про лева облетіла усе місто, і подвір'я пана Сергія стало ледь не місцевою меккою. Тож звернулися до міської влади, аби вирішити питання про переїзд Амура до парку імені Чекмана.
Зам мэра, ну и мэр, они согласны, все. То есть, э, в принципе, место есть так, уже смотрели, что, ну, вот только остается там некоторые вот санстанции по- у- подписать э, эти условия. И можно будет, в принципе, на- начинать строить делать. Люди э, города нашего, жители, ну и гости смогут спокойно приходить туда, скажем, и его смотреть, там, любоваться им.
Щоденно лев вживає чотири-п'ять кілограмів м'яса. Крім цього, для повноцінного харчування не гребує яйцями та кисломолочними продуктами. Власник зазначає, що готовий утримувати його власним коштом.
Я буду его кормить за свои деньги, то есть уча- в этом никто не, скажем, э, не будет иметь доступа для того, чтобы он хорошо развивался, я так его знаю очень, как его правильно питать, чтобы не было, скажем, есть у нас, э, скажем, в стране, но и не только у нас, немножко люди, которые неправильно к животным относятся, что могут и там покалечить, и плюс даже что отравить.
Звістка про царя звірів швидко розлетілась не лише містом, а й Україною. Тож організації захисту тварин та меценати вже пропонують свою допомогу, адже коштів, приміром, на вольєр потрібно близько тридцяти-сорока тисяч гривень.
Поспілкувалися з нашим керівником, і він вирішив долучитися до цієї проблеми, допомогти чим ми можемо. Що саме потрібно, які матеріали, скільки, чого потрібно. Можливо, ми зможемо силою допомогти. У нас є люди на виробництві, які зможуть приїхати, допомогти побудувати.
Громадськість міста це підтримує і вже скидує гроші на лева, щоб ми могли чим поскоріше побудувати вольєр.
Е, Дві з половиною тисячі гривень за п'ять днів. Умови — це, по-перше, вольєр євро- європейського зразка, а особливо, щоб зимовий вольєр отаплювався. Амур під, підпускає до себе тільки пана Сергія. Хто буде годувати тоді Амура і хто буде прибирати за ним клітку? Тобто ми хочемо, щоб був контракт, щоб е, і місто, і люди були, е, якби знали, що буде далі, якщо, не дай Бог, що станеться.
Міська влада тільки за те, щоб допомогти тварині. Якщо громадськість допоможе коштами, то відкритим залишиться лише питання облаштування місця для проживання тварини.
Саме основне – це безпека. І він же два роки має чи більше, і до нього ж з наших працівників, хто там є в парку, ніхто підійти не може, це однозначно. Крім того, цей господар лева каже, я буду сам приходити. Він сьогодні є, завтра його немає. Виникнуть питання. Ну, саме основне, ми не знаємо, як буде лев поводити себе поруч клітки із медведями. Міська влада не проти, що там були інші ще звірі, в тому числі і лев. Але якщо ми, якщо він нам повністю передасть його, тоді ми будемо думати, що е, як далі його там розміщати.
Ми ж сподіваємося, що всі питання отримають відповідь, і у найближчому майбутньому Амур здійснить переїзд у більші апартаменти, і усі городяни та гості міста зможуть на власні очі побачити царя усіх звірів.